Всім привіт! Сьогодні в нас дуже і дуже незвичайне відео для нашого каналу. Я би його навіть назвав дивним. Проте зараз у кінотеатрах активно збирає касу чудовий новенький фільм про Супермена від Джеймса Ганна, і якщо після його перегляду ви захотіли пограти за Супермена, то я вирішив для вас створити список ігор із цим супергероєм. Найцікавішим є те, що цей список не дуже видатний, на відміну від супергероя. Дуже багато ігор є з Бетменом, є із загоном самогубців і так далі. Проте про одного із найвідоміших героїв всесвіту DC ігор дуже мало. Давайте вже не будемо затягувати і розпочнемо. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Якщо хочете запускати усі майбутні ігри на максимальних налаштуваннях графіки, то можете придивитися до новеньких комплектуючих або взагалі нового ПК. Зробити це можна у магазині Телемарт, перевірено на власному досвіді. За програмою Trade-In віддав свій комп'ютер, отримав за нього бонуси на сайті і використав їх при купівлі нового ПК, який я зібрав у конструкторі на порталі. До того було дуже багато різних комплектуючих за знижками, тому це вийшло навіть вигідно. Новим ПК я цілком задоволений. Тому, якщо цікаво, ознайомитися із асортиментом ви можете за посиланням у описі. Найцікавішим фактом є те, що ігор про Супермена дійсно дуже мало. Це якщо ми говоримо безпосередньо про проект, який присвячений тільки одному цьому герою, і у більшості своїй ці ігри виходили з нульових по 2010 рік. А якщо ми говоримо про ігри за всесвітом DC і персонажами із DC, то одразу згадуємо студію Rocksteady та їх серію Batman Arkham, абсолютно провальну Suicide Squad Kill the Justice League та крутезний файтинг Injustice. До слова, були чутки, що студія Rocksteady займається грою про Супермена, але це виявилися виключно чутки, на жаль. А от в серії Injustice Кларк Кент відіграє досить важливу роль. Давайте з неї і почнемо. Серія Injustice налічує дві гри, а саме Injustice Gods Among Us та Injustice 2. Там Супермен є одним із головних героїв, якщо ми говоримо за сюжетну кампанію та одним із персонажів, яких може обрати гравець, щоб проти когось битися. Друга частина отримала неймовірне схвалення як ігрових журналістів, так і гравців. Сам Супермен як ігровий персонаж досить цікавий. Має величезну купу прийомів, і найцікавішим є те, що він може тримати свого суперника на дистанції завдяки лазерам. Гравці називають це зонінгом. Проте кожним персонажем потрібно буде навчитися грати і робити різноманітні комбінації. Це покращить як ваш ігровий досвід, так і зробить ваші бої дуже ефектними. Також Супермен з'являється у ще одному файтингу від цієї студії, який називається Mortal Kombat vs. DC Universe. Проте у цій грі Ед Бун вирішив відмовитися від головної фішки, яка є в його основній серії ігор під назвою Mortal Kombat, А саме фаталіті. Багато гравців досі не розуміють, чому так. Проте, скоріше за все, причина полягає у тому, що Warner Bros. Не захотіли, аби гравці та фанати бачили, як їх улюблених героїв розривають на шматки у грі. До того ж, це супергерої, а отже і вікові обмеження теж повинні бути, аби залучити більшу кількість гравців. Проте хардкорні фанати серії МК досить сильно захейтили цю гру через причини відсутності жорстокості. Візуально гра виглядає дуже схоже на Mortal Kombat 9, яка побачила світ у 2011 році, а Mortal Kombat vs. DC Universe випустили у 2008-му. Саме вона і стала фундаментом для майбутньої МК-9. А якщо говорити про дитячі забавки, принаймні візуально так виглядає, то Супермен з'являється у грі під назвою Multiversus. Причому у цій грі класно обіграний момент із тим, як сталевий гігант, герой старого, але неймовірно крутезного мультфільму, зустрічає свого улюбленого персонажа.
All right then. You're with me.
У Мультиверсус Супермен використовує свої кулаки як зброю та володіє своїми класичними прийомами, а саме лазерами з очей та здатністю літати. Давайте вже нарешті відійдемо від двовимірних файтингів та поговоримо про більш класичні появи Супермена в іграх. Із нещодавнього це Suicide Squad Kill the Justice League. Супермен та Бетмен відіграють там досить незвичні ролі, а саме вони антагоністи. Тому головним героєм цієї гри потрібно буде з ними битися. Супермен буде у ролі одного із босів. І якщо ця гра — це повний провал, який не сподобався нікому, то дії цих двох хлопців дуже дивні та викликають дивні емоції під час проходження. Адже вони контролюються таким суперлиходієм, як Брейніак. Досить дивна гра. Давайте рухатися далі. Супермен з'являється у дуже багатьох іграх у всесвіті Lego. Це і Lego DC Super Villains, і Lego Batman серія, і Lego Movie Video Game. Якщо ви грали хоча б у одну із ігор про легендарний конструктор, то будете орієнтуватися що до чого. Досить часто Супермен виступає як один із ігрових персонажів, яких гравець може обрати протягом проходження, і досить часто, використовуючи його вміння, потрібно перемагати ворогів, босів чи проходити на наступний рівень. Окремо я хотів би поговорити з вами про два проєкти, які свого часу були не те що проривними, проте досить цікавими. Першим у нас буде DC Universe Online, масштабний проект, який відбувається у жанрі MMORPG. І це той випадок, коли все геніальне просто. Станом на 2025 рік DC Universe Online не має величезної купи гравців. Проте свого часу, а саме у моменті виходу, а це був далекий 2011 рік, це була одна із найперспективніших ігор з неймовірно великим потенціалом. Гравцеві під час гри пропонували створити свого персонажа, обрати для нього здібності та вирішити, ким він буде, а саме лиходієм чи супергероєм. Причому у цьому випадку персонажі з DC будуть виступати вашими вчителями, і серед них якраз і буде Супермен. Абсолютно унікальна гра, яка досі виглядає дуже класно. І якщо ви в неї не грали, то раджу виправити це прикре недопрацювання. Адже я не думаю, що DC Universe Online проживе ще достатньо довго, тому що замалий онлайн диктує свої правила.
Проте це дійсно унікальний досвід, завдяки якому ви можете створити неймовірного персонажа із дивною комбінацією суперздібностей та відправитися бити поганих хлопців у компанії з відомими супергероями. Шкода, що гра так і не отримала бажаної популярності. Іншим продуктом свого часу стала Infinite Crisis. Тоді за вікном був далекий 2015 рік, і це зараз, у 2025-му, всі активно грають у Fortnite та обговорюють жанр Battle Royale. А от тоді всі дивилися у сторону жанру MOBA і особливо Dota 2. DC не могли собі пробачити просто спостерігати за трендом, тому вирішили створити власну доту і назвати її Infinite Crisis. Ця гра використовувала абсолютно всю палітру супергероїв, які тільки є. Причому у багатьох випадках відверто копіюючи свого конкурента, адже велика кількість ігрових персонажів у Infinite Crisis дуже сильно нагадувала за стилем подібних у Dota 2. І, на жаль, ось ця відсутність індивідуальності та тупе використання відомих героїв призвели до того, що у тому ж 2015 році проект вирішили закрити. Хоча маємо дуже схожу ситуацію із DC Universe, в якій все ж зробили дійсно унікальні фішки, які допомагають грі жити до сьогодення. То Infinite Crisis пішла трохи іншим шляхом, який будувався на копіюванні, бажанні отримати більше грошей та на тому, що жанр популярний, отже кожна гра в ньому буде автоматично популярною. Це не спрацювало. Хоча проект мав неймовірно великі амбіції і за розумного використання активів міг стати дійсно чимось неймовірним і тим, у що б грали багато і багато років. Чи встигли ви пограти у Infinite Crisis? Пишіть у коментарі свої враження. Проте варто зазначити, що Супермен був одним із ігрових персонажів. На цьому моменті у відео ви могли подумати про те, що чудово, що ми згадуємо велику кількість проєктів, в яких з'являється один із найвідоміших або чи не найвідоміший супергерой сучасності. Проте, що чутно про сольні проекти, в яких іграх Супермен виступав як головний герой, за якого потрібно було грати. Якщо чесно, одразу і згадати складно. Навіть ігри про Халка згадуєш швидше. Це і The Hulk 2003 року випуску, і The Incredible Hulk вже 2008 року випуску. А що ж із Кларком Кентом? Цікавим фактом є те, що остання гра про найвідомішого супергероя на великих платформах побачила світ у далекому 2006 році і називалася Superman Returns. Платформи, на яких ви могли пограти, були Nintendo DS, PlayStation 2, Xbox 360 та перший Xbox. Причому це був не самостійний проект, а за фільмом того ж року. Дія гри відбувається у відкритому світі, ігровий процес будується навколо цього. Загалом геймплей нагадує те, що ми можемо бачити у сучасних іграх, у тій же Marvel's Spider-Man. Кількість прийомів та активностей досить велика. Супермен може і літати, що допомагає швидко пересуватися між локаціями, вміє бігати, хоча виглядає це досить дивно, рятує людей у місті, які потребують допомоги, стріляє лазерами з очей. Загалом, якщо порівнювати, то складається враження, що розробники при створенні The Incredible Hulk дуже сильно дивилися саме на Superman Returns, адже навіть механіки досить схожі. Проте гра про Кларка Кента виглядає все ж краще, як і грається веселіше. Грою до цього для великих платформ була Superman The Man of Steel, і вона в принципі нічим не відрізнялася.
Гравці отримали відкритий світ та всі вміння Супермена. Загалом два дуже схожих проекти, які насправді досить непогано граються. А от вже у 1994 році світ побачив The Death and Return of Superman. Це досить чудовий платформер, чи то beat 'em up, який навіть у 2025 році виглядає круто. Якби хтось захотів би зробити з цією грою щось подібне, як зробили із TMNT Shredder's Revenge або із майбутньою Marvel's Cosmic Invasion, то було би круто. Адже смерть та повернення Супермена виглядає чудово і навіть добре грається. До слова, пограти ви в неї могли б або на Sega Genesis, або на SNES. Класною ідеєю у цій грі було те, що гравець міг рухатися в будь-якому напрямку, чи літати вгору, чи навпаки шукати ворогів десь на землі. А бойова система мала всі атрибути, які були в тогочасних іграх. Це і звичайні удари зблизька, і кидки в усі боки, і різноманітні захвати. Також графіка досі виглядає непогано та ностальгічно. До цієї гри також було дуже багато проєктів про Супермена, які виходили на Atari, Spectrum, NES, але вони вже для нас не дуже то й цікаві. Цікаво, знаєте що? Чому немає сучасних ігор про Супермена? Багато хто вважає, що ігрова індустрія не потребувала гри про Супермена, адже Warner Bros. Мали багато інших ігор за ліцензією. Студія Rocksteady спокійно собі працює над серією Batman Arkham і не потрібно її чіпати. NetherRealm Studios займається розробкою серії Injustice і не потребує ще чогось, аби створити класний файтинг і так далі. В якийсь момент все склалося так, що для Супермена ні в кого не було часу, і це неймовірно прикро. Окрім того, багато хто говорив, що взагалі не уявляє гру про цього супергероя і щоб вона була захоплива та цікава. До речі, а якою б ви хотіли побачити майбутню гру про Супермена? Пишіть свої думки у коментарях, буде цікаво почитати. Проте чутки про нову гру про Кларка Кента все ж гуляють мережею. По-перше, градус очікування від аудиторії дуже великий. Багато людей чекає на подібну гру і врешті-решт хочуть пограти за Супермена, і це бажання після виходу фільму на великі екрани тільки посилиться. По-друге, багато чуток є про майбутню гру. У 2023 році Девід Заслав говорив, що Warner Bros. Хоче створити хаб з іграми про супергероїв, і натякнув на супергеройський проєкт, який вийде поряд із фільмом про Супермена. Потім він же сказав, що люди будуть проводити більше часу у світі Супермена. І нарешті Warner Bros. Games Montreal шукає для себе співробітників, а точніше дизайнерів, які будуть працювати над проєктом у відкритому світі від третьої особи. Все це вкупі може натякати на потенційну гру про Супермена, але якщо вона і існує, то на ранній стадії розробки. Що ви думаєте стосовно всього цього? Пишіть свої думки у коментарях, буде цікаво почитати. А я дякую вам за перегляд відео. Сподіваюся на ваш крутезний лайк і підписку на канал. Побачимось у нових відео.